Книголюби. Тут у мене в торбі книги, які я вчора взяла в бібліотеці. І їх тут три. А якщо вам цікаво подивитися, які книги загалом я бачила вчора в бібліотеці, то переходьте і дивіться, тому що це відео вже опубліковано в мене в TikTok. Почнемо нашу розпаковку. Ви зараз будете просто в шоці від книги, яку я вчора знайшла і, звичайно ж, я її взяла. Така цеглинка, але просто подивіться! На-на-на-на-на! Ой, абонемент випав. Сарочка Мас. Місто півмісяця, книга перша. Я перед цим читала «Двір шипів і троянд», і більше ніяких книг цієї авторки я не читала. І ось другий цикл, який я почну, це буде «Місто півмісяця». Я чула дуже багато класних відгуків саме на цю серію. Тут в нас про напівфейку Брайс Квінлан. Вона тут ходить на якісь вечірки, дискотеки. І тут навіть є якась детективна історія. Наша Брайс буде сама розслідувати злочин, який було вчинено проти її подруги. Знаєте, що обідно? Що, напевно, другої, третьої книги в бібліотеці немає. І мені прийдеться купувати їх, якщо мені сподобається перша книга. Це у нас видавництво «Небо». Тут ще є ось такі ілюстрації. Їх небагато, але вони є. І це прикольно. Загалом тут вісімсот сторінок, але подивіться, як якісно зроблена ця книга. Вона, в принципі, ще в гарному стані для бібліотеки. Ось така знахідка. Переходимо до наступної книги, і це «Квартира на двох». Це типу ром-ком. Тут такий цікавий сюжет, я вже прочитала анотацію, і тут про співмешканців, яким не можна бачитись, вони живуть в одній квартирі, але їм не можна пересікатися, і вони спілкуються за допомогою нотаток, записок. Насправді я чула відгуки, що ця книга не дуже цікава, але я вирішила, що хочу щось таке легке прочитати, тому обрала в цю книгу, коли побачила її в бібліотеці. І остання книга, я взяла «Затемнення», тому що продовжую читати серію сутінок. Я вже прочитала дві книги, мені ще залишилось дві. І ось цю я прочитаю в листопаді. І не знаю, чи вже на грудень мені <laughs> брати четверту заключну частину, чи вже ні, тому що вже в грудні хочеться читати якогось Гаррі Поттера, чи щось таке зимове, різдвяне, атмосферне. А сутінки – це для мене більш така асоціація з осінню, тому навіть не знаю. Але «Затемнення» все-таки вирішила ще взяти і почитати. Насправді, вчора був величезний вибір фентезі. І я навіть розгубилась, тому що я не знала, що я хочу взяти. Тому що там була і «Макова війна», і «Зимові заручини», і «Місто кісток», і ось і «Місто півмісяця». Але все ж таки я вибрала «Місто півмісяця». Чи ходите ви в бібліотеки і які книги ви там знаходите?